Зараз Анна Марія – дівчинка модельної зовнішності. Проте ще кілька років тому вона виглядала зовсім інакше. Її постійно турбували головний біль, підвищений тиск, загальна слабкість. Лікарі констатували невтішний діагноз. Покращення відбулося, вважає Анна Марія, саме завдяки санаторному лікуванню в Криму.
Став більше в мене апетит, тому що, ну, як була як дистрофіком, а тепер, ну, більше почала важити. І, звісно, менше хворію, здоров'я поліпшилось. В санаторії, звісно, ліпше лікуватися, тому що ти лікуєшся природньо і тим повітрям морським, ну, ліпше лікуватися, ніж так, щоб тебе, ну, ставили уколи лікарні.
Мати Анни Марії сподівається, що попри складну ситуацію в країні, подібні санаторії таки функціонуватимуть.
Під час Радянського Союзу і були трудова така допомога стосовно. Я би дуже просила наших мужів, вищестоящі органи, щоб вони дали шанс таким дітям перенести це чи в нашу Одесу, чи кудись ближче, чи в Генічеськ, на якісь моря, які би діти, тому що моя дитина – це не єдина дитина, яка має проблеми, які склалися проблеми такого рівня. Я коли там була, там дуже багато дітей були з дитячих будинків, дуже багато дітей з усієї України.
Лише із Чернівців цьогоріч у санаторіях Криму мали оздоровитись близько 500 маленьких пацієнтів. Проте пощастило тільки більше 20 із них.
Існує такого, не існує такого поняття. Це є практика, яка мала місце лише в Радянському Союзі.
Вони встигли відвідати лікувально-профілактичні заклади ще до початку анексії Криму.
Передбачається в Автономній Республіці Крим анексія не лише території, але і майна. І от у зв'язку з тим, що на сьогоднішній день Міністерство охорони здоров'я не має можливості своє майно в Криму використовувати, в зв'язку з тим санаторії не працюють.
Міністерство охорони здоров'я видало наказ, згідно з яким направлення хворих у санаторії Автономної Республіки тимчасово призупинено. Медики кажуть, санаторне оздоровлення значно прискорювало видужання хворих та допомагало уникнути ускладнень.
Допомогою, ну, звичайних таких стану здоров'я однозначно після санаторію. Кожна дитина як компонент, етап лікування обов'язково повинен бути санаторно-курортний. І оці санаторії якраз, ну, в основному пульмонологічному профілю, вони були, ну, відверто кажучи, дуже сильно допомагали дітям. Майбутнє повинно бути за профілактичною медициною.
Такої ж думки й матір Анни Марії.
Там були спільні. Я розумію, що ми зараз в дуже скрутному становищі, я розумію, що
Ганна Мец вважає, якщо дітям не вдасться оздоровитись у санаторіях, хворобу доведеться перемагати в лікарнях.
вже поспішаю.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.